Всім привіт! А ви коли-небудь мріяли просинатися під шум океану, готувати собі чай в своєму будиночку на колесах? А ми не просто мріяли, ми поїхали. Португалія, кемпер і життя на колесах без фільтрів і прикрас. Поїхали з нами.
Rio Minho. Rzeka Rio Minho.
В тебе там накренце, ні?
Ale tyle Rio Minho. Tu Hiszpania, a tu Portugalia. Zaraz będzie znak.
Немає.
No tu będziesz znak miał po prawej stronie.
А лучше Чандра. Чича. Цей міст з'єднує два світи. Ти буквально за кілька хвилин можеш переїхати з Іспанії до Португалії.
Właśnie już. Zobacz. Uwaga. Uwaga. Portugalia. I jesteśmy w Portugalii. Cyk. No jakby ktoś miał lęk wysokości, to by nie pojechał.
Цей міст виглядає круто, але є один факт, який вас здивує. Його спроєктував той самий інженер, що й Ейфелеву вежу. Так-так, Гюстав Ейфель побудував не лише вежу в Парижі, а й цей міст у Віана ду Каштелу ще у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. І це тільки початок краси тут. Це Віана ду Каштелу, затишне містечко на півночі Португалії, зовсім поруч з Іспанією. А в цьому місті ми зупинилися з нашим камперком. Знайшли це місце на парку Фонайт. А ось там на горі легендарна базиліка Санта-Люсія. Звідси відкривається один із найвражаючих видів у всій Португалії. Це одне з тих місць, де хочеться просто бути, мовчки і вдихати момент.
Смачна вечеря. І їдемо далі. Такий паркінг.
Ой, добре,
No, w raju, w raju.
Кажуть, що Брага – це релігійна столиця Португалії, але насправді вона про набагато більше. Це місто, яке живе повільно, де навіть повітря якесь спокійніше. Здається, тут на кожному розі церква або монастир. Історія тут не просто в музеях, вона вулицями ходить. Старше за Рим, уяви собі, і це відчувається. Брага – це туристичний хайп. Вона не кричить, вона шепоче. І якщо слухати, відкриваєш щось глибше, ніж просто гарну архітектуру. А це бакаляу – сушена і солена тріска, яку перед приготуванням обов'язково вимочують у воді кілька днів. Виїхали з Кошта-Нова і, здається, потрапили на листівку. Ці хатки в полосочку, ніби з мультфільму. Колись це були будиночки рибалок, а тепер тут одне з найфотогенічніших місць в Португалії. Португальське узбережжя не перестає дивувати, і кожен поворот – це новий пейзаж, нове відчуття і ще один момент, коли хочеться просто зупинитись і жити. Пару хвилин, і ми вже за містом, навколо пісок, дюни, сосни й тиша.
Тут боїшся.
Приїхали в Назаре подивитись на найбільші хвилі у світі, а океан такий: «Сьогодні я озеро». Піднявшись на скелю, ти розумієш, що таке сила природи. Назаре не кричить, воно дихає, і кожна хвиля як окремий розділ її історії.
Обідуш – це ніби перенісся в середньовіччя, тільки замість лицарів тут туристи. Містечко маленьке, але ж яке воно чарівне. Кам'яні вулиці, білі будинки з жовтими та синіми рамками, ніби хтось спеціально все це фарбував для листівок. Колись Обідуш подарували португальській королеві, як весільний подарунок. Уяви собі, замість каблучки ціле місто.
Tive uma coisa gira.
Стіни, які повністю оточують місто, збереглися майже ідеально, і по них можна пройтись. А вид звідти ну просто вау!
Nie ma przejścia przy wieży.
Заходимо в магазин сардинок, і тут починається цирк. Бляшанки, як ювелірки, дизайн, як на обкладинку, а смак, як у дитинстві на морі. Обідуш – це не тільки історія, а ще й сардина зі смаком шоу.
Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. Oh,
Якщо любиш подорожі, свободу і життя в ритмі серця, тисни підписку. Я беру тебе з собою.